Сотні повалених дерев, знеструмлені оселі і адмінбудівлі. Багато споруд до того ж залишились без покрівлі. сорок вісім громадян звернулись за медичною допомогою, сімнадцять чоловік, серед яких четверо діти, були госпіталізовані. Ось такі наслідки потужного буревію, що ввечері першого липня пронісся Черкащиною. Ще й досі надзвичайники й інші служби ліквідовують заподіяне стихією. Про її розгул далі.
Сильні зливові дощі та шквалисте посилення вітру призвели до перебоїв із енергопостачанням, падіння дерев та перекриття автошляхів і ліній залізничного сполучення. Загалом у зону дії негоди потрапили шість районів області, але найбільше постраждало лівобережжя, Золотоніський і Чорнобаївський райони. Через масштабні завали на допомогу місцевим рятувальникам в зону проведення аварійних робіт із Черкас відправлено зведений загін протипожежної служби та курсанти Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Загалом у ліквідації наслідків негоди взяли участь тридцять офіцерів та дев'яносто п'ять курсантів цього вишу.
Поваляло майже всі дерева. Можете подивитися, що все потрощилося, повалялося. Сьогодні до нас на допомогу приїхали курсанти. Дуже велике їм дякую, що вони допомогли.
Представники інституту розчистили основні шляхи під'їздів до будівель адміністративних, шкіл, дитячих садків.
Усього до ліквідації наслідків надзвичайної ситуації залучено вісімдесят дві особи та дванадцять одиниць техніки підрозділів управління Де Ес Ен Ес. Значних руйнувань, крім житлових та адміністративних будівель, зазнали також об'єкти сільськогосподарських підприємств. Зокрема, у Золотоноші на території зерносховища буревій повалив бункер, в якому зберігалося сто двадцять тонн зерна. А у селі Ярославка на Шполянщині на території фермерського господарства зірвано покрівлі з восьми господарських споруд та гуртожитку. У Черкасах шквальний вітер зламав дерево на бульварі Шевченка неподалік площі сімсотріччя. Сухостій, в свою чергу, пошкодив три бетонні опори і тролейбусну мережу. Кілька тролейбусів були заблоковані. Водій одного із них, очевидець події, каже, що відсутність жертв – просто диво.
Слава Богу, чи навіть на щастя, що на такій ділянці майже сто метрів не привалило жодного автомобіля, не привалило ні маршрутки з пасажирами, ні тролейбуса, ні пішоходів не травмувались. Бо на бульварі Шевченка багато людей гуляють, як у вихідний день. Слава Богу, все обійшлося без жертв. Мешканці, котрі живуть поруч даної події, то вони розповіли, що вони ще півроку тому скаржились, що це дерево вже було похилене на опори тролейбусних ліній. Тому була, ну, Дана ситуація та загроза вже давно. Просто прийшов.
Ще учора вдень в області без енергопостачання залишалося майже сто населених пунктів. На сьогодні знеструмлені сімдесят вісім. Аварійні бригади енергетики в першу чергу відновлювали живлення об'єктів критичної інфраструктури, зокрема тих, які забезпечують водопостачання та водовідведення. Для ліквідації наслідків негоди в області створений оперативний штаб, розгорнуті районні мобільні групи цивільного захисту. Працюють посилені аварійні бригади усіх служб екстреного виклику. Аналіз та узагальнення наслідків буревію триває.